Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Про відповідальність неповнолітніх перед законом розповідала минулого разу начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза. А сьогодні ми поговоримо про відповідальність батьків за невиконання своїх батьківських обов'язків. Вітаю вас, пані Лесю.
Доброго дня.
Отже, саме поняття батьківські обов'язки, чи є це якийсь юридичний термін, оформлений на папері, щоб можна чітко пояснити, що таке батьківські обов'язки?
Доброго дня ще раз. Звичайно, що виконання батьківських обов'язків передбачено статтею 150 Сімейного кодексу України, де чітко визначено обов'язки батьків щодо виховання та розвитку дитини. Зокрема, у цій статті пишеться, що батьки зобов'язані виховувати дитину у дусі поваги до інших людей, любові до своєї родини, до своєї сім'ї, до свого народу, до своєї батьківщини. Батьки також зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини, фізичний та моральний розвиток дитини. Зобов'язані також забезпечити дитині здобуття повної середньої освіти та готувати її до самостійного життя. Батьки зобов'язані поважати дитину та не застосовувати покарання, які можуть принизити гідність дитини. Це в основному ці обов'язки, які передбачені Сімейним кодексом, це основні обов'язки, які батьки мали би виконувати, а відповідно від них йдуть вже і похідні інші обов'язки. Любити дитину, піклуватися про неї, лікувати в разі необхідності, медичний огляд проводити щорічно. Ну і багато інших, звичайно, обов'язків покладається на батьків щодо виховання дитини.
Ну, напевно, любити дитину то в першу чергу має бути це навіть не обов'язок, а природні.
Інстинкт, так?
Та, інстинкт.
Інстинкт.
А от ви називали серед цього переліку обов'язків не застосовувати покарання. От тут цікаво, є якесь розмежування, яке покарання дозволене, моральне, чи в якій мірі фізичне, чи не дозволене взагалі?
Ні, фізичне, ну, звичайно, фізичне, не дозволене фізичне покарання взагалі.
Ну, яким дозволене? Законом чи як?
Будь-яке насильство – це Це неправильний шлях до виховання дитини, спілкування з дитиною, роз'яснення її прав, обов'язків, роз'яснення негативного впливу того чи іншого середовища, роз'яснення негативного її проступку, який вона вчинила. Ну, в жодному разі, так, ну, можна там якесь таке обмеження її дозвілля, наприклад, це може один бути із видів покарання, але щоб це покарання не принижувало гідність дитини.
Тобто навіть якщо якісь бесіди профілактичні, також треба зважати навіть в якому тоні, з якою гучністю, напевно, чи не кричати на дитину.
В якому тоні, які слова використовувати.
О.
І ну, я думаю, що це може бути і тема зовсім окремої передачі. Це би більше психологи розказали, як треба поводитися дитиною, зокрема, наприклад, в кризі підліткового віку. Дуже складний вік.
Пані Лесю, а от що означає, що батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків і як це ухиляння фіксується певними, скажімо так, службами?
Ухиляння батьків під ухилянням батьків від своїх обов'язків слід розуміти, що батьки без поважних причин не піклуються про фізичний та моральний духовний розвиток дитини, не проводять медичні огляди, не дотримуються порад лікаря, якщо є рекомендації лікаря, не готують дитину до самостійного життя, не забезпечують необхідного харчування, що, можливо, надалі може це негативно вплинути на фізичний розвиток дитини. І, ну, не створюють належних умов проживання, не створюють належних умов для здобуття освіти. Це основні такі критерії, що можуть послужити невиконанням батьківських обов'язків батьків.
А от, ну, хто, власне, відслідковує, ухиляються батьки чи не ухиляються, і як?
Відслідковує, скажімо, це кримінальна міліція в справах дітей. Ну як, не відслідковує, а ми діємо відповідно на звернення. Ми не можемо як то, пройти сім'ї в сім'ї, але якщо є такі звернення, є, наприклад, скоєння якогось злочину, або дитина не відвідує навчальний заклад, або є повідомлення, часто нас повідомляють з лікувальних закладів, дитячі педіатри, дитячі медичні сестри, які при відвідуванні дитини можуть побачити, що там немає належних умов проживання, чи батьки залишають дитину час від часу самою в хаті, чи не дотримуються рекомендацій лікаря.
Зрозуміло, та всі сім'ї і...
Були такі звернення, що батьки не хотіли, що є підстава госпіталізувати дитину, а батьки не хочуть госпіталізувати. Ми також втручалися в такі ситуації. Навіть є роз'яснення департаменту з питань усиновлення та прав дітей, що не скажімо, прививки, коли батьки не дають, відмовляються без поважних причин від, скажімо, прививок, то це також є підставою, що батьки ухиляються від виконання обов'язків.
Відмовляються? Але от щодо прививок, ми пам'ятаємо ці скандали останні роки, і що батьки мають право, бо також переживають.
Ну, пам'ятаємо. Це також була інформаційна війна, <laughs> скажімо, можна так казати, тепер так модно говорити.
Ну, але і так, були випадки, і відповідно була війна.
На те все є покази, чи можна дитині робити прививку, чи не можна. Але ми знаємо і випадки, коли невчасно зроблена прививка, також дитина захворіла із-за того, що не було прививки. Ну, от, ось такі, скажімо, підстави вважати, що батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків.
Батьки ухиляються.
І коли нам повідомили, наприклад, є така якась підстава, школи нас повідомляють, що без поважних причин дитина не відвідує більше 10 днів навчальний заклад. Якщо також це передбачено законодавством, навчальні заклади знають, що вони мають повідомити після 10 днів службу у справах дітей. Тоді ми цікавимося, йдемо в сім'ю. Ну, є також, дійсно є без поважних причин, чого не йшов в школу. Батьки відкривають двері або зазвичай і не хочуть відкривати, бо не йшов. Отак. Бо не хочу, бо він ходив.
А от школи повідомляють вас в таких випадках, чи стараються приховати і розібратися більше самим?
Так, повідомляю. Зараз повідомляють. Останні 3 роки я можу сказати, що повідомляють вчасно за кожну дитину. Я вже наголосила, після 10 днів, якщо дитина без поважних причин. Якщо 3 дні, 4 дні, то ще навчальні заклади самостійно, скажімо, справляються з цією проблемою. А вже після 10 днів залучають службу у справах дітей, і ми спільно йдемо перевірити факти невиконання батьківських обов'язків. Підставою може бути характеристика з навчального закладу, довідка про медичний стан здоров'я ми можемо витребувати у лікувального закладу. Тобто з'ясовуємо всі обставини, і коли маючи всю інформацію про сім'ю, де працює мама чи тато, зазвичай такі сім'ї ніде не працюють, на жаль, і не мають за які кошти утримувати ту дитину, і не пускають в школу, бо не мають дитині що дати у школу, щоб вона поїла. А коли приходиш додому, і вдома нема що їсти. Є у нас такі сім'ї, на превеликий жаль.
Ну і що робите з такими сім'ями?
З'ясувавши цю картину, ми ініціюємо питання індивідуально, звичайно, притягнення батьків до адміністративної відповідальності. Перебувають вони тоді на обліку службі у справах дітей, є облік, які опинилися в складних життєвих обставинах, як такі, що батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. На сьогоднішній день таких дітей є у нас 35, які виховуються в 17 сім'ях на обліку, що батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків.
Пані Лесю, а оце такі Покарання, види покарань для батьків, вони якусь користь приносять у сім'ї, в першу чергу дітям?
Скажімо так, покарання передбачені адміністративним кодексом. Це, зокрема, стаття 184. За невиконання батьківських обов'язків передбачено, якщо батьки не забезпечують необхідних умов життя для дитини, навчання, тягне за собою попередження або накладення штрафу від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів. Якщо це, не бачите, 17 гривнів і 3 неоподаткований мінімум 51 гривень.
Ну, але якщо батьки не працюють, якщо...
Штраф, я скажу так, штраф невеликий, але у більшості батьків спрацьовує, ага, значить, це щось я не так роблю. Скажімо, більшості батьків із тих, кого ми ініціюємо до притягнення за невиконання батьківських обов'язків, десь це насторожує і вони змінюють свою поведінку. Тому що штраф невеликий, але десь психологічно це впливає. Звичайно, що підходимо індивідуально, ініціюємо питання притягнення до адміністративної відповідальності, бо були і такі випадки, коли накладали штраф на батьків за невиконання батьківських обов'язків. Були такі випадок, що дитину потім батьки прийшли додому і побили за те, що вона там десь через неї на них наклали адміністративний штраф. Протоколи про адміністративні правопорушення на батьків складає кримінальна міліція в справах дітей. Ми можемо тільки ініціювати.
Чи береться до уваги повідомлення дітей, і от чи є такі в нашому місті про те, що от їхні батьки не виконують свої батьківські обов'язки? Чи таке було?
Буває, буває. В цьому році була одна дитина, приходила, яка жалілася, що батьки не виконують належним чином свої батьківські обов'язки, скажімо, мама одинока. Дитина зараз перебуває у реабілітаційному центрі, ми вилучили її з сім'ї.
У Франківську.
Та дитина прийшла сама до нас, скажімо так. Я не хочу зараз акцентувати увагу на цій сім'ї, бо є там проблеми і, ну, не можу сказати, що було там фізичне покарання, але моральне і приниження гідності дитини досить таке, що дитина сама проситься іти геть. Зараз з дитиною працюють психологи, з мамою працюють також соціальні фахівці. Я ще забула сказати, що при підтвердженні підстав, що батьки ухиляються, коли ми вже все з'ясували по сім'ї, батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, ми направляємо обов'язково інформацію в Центр соціальних служб, де фахівці соціальні відвідують сім'ю і беруть її під соціальний супровід.
Чи можете ви щось сказати про ефективність роботи фахівців із соціальної роботи? Про ефективність їхньої діяльності от щодо роботи в таких сім'ях? Ситуації покращуються?
Ну, я так особливо коментувати не буду їхню роботу. Це у них є свій начальник. Ну, дублюється, скажімо, трошечки робота наша з їхньою, скажімо так, в деякій мірі. Тому ефективність, ну, звичайно, якщо ми всі разом будемо працювати, то ефективність якась буде. Я не буду особливо заглиблюватися в це, але ще хочу наголосити, що крім 184 статті Адміністративного кодексу, також покаранням для батьків за невиконання батьківських обов'язків може бути і позбавлення батьківських прав, про яке ми вже говорили в одній із передач, також не буду заглиблюватися в це. І є 166 стаття Кримінального кодексу, де передбачено уже за злісне невиконання батьками батьківських обов'язків, і ця стаття передбачає покарання, обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на такий же самий строк. Є в нас і такі щороку, скажімо, в цьому році ще не було, але практично майже кожного року одна-дві справи є за 166 статтею Кримінального кодексу за злісне невиконання. Що означає злісне невиконання? Це коли вже невиконання батьківських обов'язків батьками тягне на такі підстави, що дитині вже є загроза життю і здоров'ю. Тобто це якось вплинуло на її стан здоров'я, або розумовий розвиток, або дитина потрапила в лікарню з туберкульозом, або іще з іншими захворюваннями. Це вже йде як злісне невиконання батьківських обов'язків. Але за свою практику ще жодну маму чи тата не засудили до позбавлення волі.
Хоча стаття є за це.
Хоча законодавство передбачає, є інші пом'якшуючі, скажімо, статті, коли розглядається ця справа в суді, найбільше це виправні роботи, на які, на жаль, іноді батьки і туди не хочуть ходити. От така то ситуація.
Тобто можеш ходити, можеш не ходити.
От така, ну, є примусові приводи, є.
Пані Лесю, а от минулого разу ми говорили про відповідальність неповнолітніх перед законом, і яка передбачена для батьків неповнолітніх відповідальність за скоєння їхньою дитиною, скажімо, кримінального злочину?
Це також ті ж самі статті, які я вже назвала, і 184, і 166, тобто в залежності від міри покарання, якщо діти за вчинення злочину не передбачено покарання, це, наприклад, якщо дитина вчинила адміністративний злочин від 14 до 16 років, наприклад, розпивання алкоголю десь в людних місцях, То
Хоча і в невлюдних місцях для дитини 14-16 років. Ну.
від 14 до 16 років, то це вже протокол складають не на дитину, до відповідальності притягують не дитину, а притягують батьків за 184 статтею Адміністративного кодексу, як таких, що ухиляються від виконання батьківських обов'язків.
І, пані Лесю, на завершення, що би хотіли сказати батькам і їхнім дітям у світлі от такої теми складної, дещо неприємної, про невиконання батьківських обов'язків?
Я, звичайно, що можу побажати тільки те, щоб батьки любили, поважали своїх дітей. Тільки любов'ю і повагою можна досягнути тої вершини, до якої, скажімо, прагнуть і діти, і батьки у вихованні своїх дітей. Але, звичайно, що в сьогоднішній час це не надто просто, коли за засобами для виживання батькам приходиться заробляти за кордоном. І в більшості батьків зараз перебувають за кордоном на заробітках, скажімо так, на роботах, а дітей залишають тут з бабусями, з дідусями. І, на превеликий жаль, цим старшим, уже літнім людям тяжко з дітьми і зрозуміти їхню психологію, і їхню поведінку, і їхні погляди на життя. Тому, напевне, і ця проблема і є як невиконання батьківських обов'язків. Хоча це не можна розцінити як без поважних причин. Тобто, але все одно до батьків, які не мають можливості із-за роботи виконувати свої в достатній мірі батьківські обов'язки, я б побажала, щоб вони все-таки знаходили час і більше приділяли уваги своїм дітям, контролювали їх відпочинок, контролювали їхніх друзів, з якими вони спілкуються, більше спілкувалися з ними, бо спілкування – це один із найкращих методів виховання. Навіть якщо дитина просто поговорить з мамою чи з татом про ніщо, скажімо так, це вже дитина себе почуває комфортно в цій сім'ї.
Дякую вам, пані Лесю. Шановні глядачі, я хочу приєднатися до побажань гості нашої студії. Шановні батьки, любіть своїх дітей, поважайте їх, а ви, діти, відповідайте взаємністю своїм батькам. Начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза розповідала сьогодні про відповідальність батьків за невиконання своїх батьківських обов'язків. Це була передача «Соціальний захист». Дякую вам за увагу. На все добре.